Я вітаю глядачів каналу «Смачна країна», а також людей з Донбасу, глядачів каналу «До ТБ» з Краматорська. І на моїй кухні сьогодні знову чудова помічниця, моя хрещена донечка Катя. Ти пам'ятаєш, запитувала мене минулого разу, що це таке?
Да.
І я тобі що ж сказав?
Яйця.
Яйця. Але це не курячі яйця, бо а які?
Ні, не курячі.
Є така пташка перепілка, перепілка.
Да.
Це перепелині яйця, і от коли в тебе чи день народження, чи якесь свято вдома, то і ти очікуєш гостей, то ти можеш з мамою домовитися, що мама, я тобі допоможу, ти лише купи яйця перепелині, ну і ще огірочок, маслинку, там, сирок, і ти сама все можеш зробити, я тебе зараз навчу. Найголовніше – це перепелині яйця, воно так і називається перепелині яйця. Я тобі доручаю зараз їх почистити, ці яйця, отак. Раз, і акуратненько ось сюди в цю мисочку. Якщо прийде до тебе хто? Мілаша, Віта, да, чи як іншу?
Поліну.
Поліна. Поліна, Мілаша, а хлопці ходять до тебе ще? Чи ще не ходять?
Ще не ходять, тільки дівчинка.
Якщо тільки дівчатка прийдуть, то
Ну, може, Ілюша прийде.
Ілюша, от вас буде четверо, по 5 штучок.
Ще Андрюша.
Буде по 4. І папу, і тато з мамою пригостиш, правильно? А я буду нарізати сир, тому що для цієї страви, яка називається закуска перепелині яйця, нам потрібно сир твердий, який гарно ріжеться, шпажки, не зубочистки, а шпажки. І ми оце зараз побігли, прямо перед зйомкою в магазині купили шпажки. Ти взагалі друзів любиш своїх?
Угу. Тільки одну подружку не люблю.
Чому?
Вона мені, коли я була маленька, кидалася в мене пасочками.
І ти це не забула досі?
Ні.
А ти її прости. Це дуже дієтичний продукт. Я колись був на фермі, де вирощують цих перепілок. Хочеш на таку ферму потрапити?
Угу.
Вони як курочки, тільки втричі менші. Ну що, впоралися з яйцями?
Да.
Тепер в мене до тебе творче завдання, щоб ти подумала, що за чим ми будемо на шпажку одягати, який буде шашличок. Бачу, у нас є яйця, у нас є огірки, їх ще треба порізати.
Я їх поріжу.
Сформуй, сформуй, будь ласка. Ти просто фантазуй, отак, отак, що за чим. Не вдягай поки що, а складай. Так, щоб кольори співпадали. Це такий салатик на шашличку
Так от можна.
виходить. Можна, але це ще не все.
Огірки.
Ще огірочок. Так, щоб кольори змінювалися. Ще у нас є раз.
Ти як художник співставляй. Щоб яєчко закінчувало нашу композицію.
Угу.
Давай будуть перші огірок. Можна?
Угу.
Він тверденький. Потім, наприклад, потім зелене, знову жовте. Нормально так? Нічого я не забув.
Угу.
Помідор. Диви, яка краса. То буде у нас як гніздо.
А.
О. Ну як? Таке може бути?
Де?
Сама так зможеш зробити?
Зможу.
І в чому перевага цієї страви? В тому, що ми можемо задіяти своїх дітей. Ось дивися, Катюша, я отак зроблю такий. Так, Катя, раз. Гарно?
Угу.
Літо, весна, все у нас зелене. Тебе скоро в садочку випускний?
Угу.
Який ти номер підготувала?
У кожної людини на світі є родина, є ніжні милі люди, найближчі за усіх.
Дуже гарно. І всі ці люди люблять сидіти їсти, і я їх нагодую перепелиними яєчками. Катя, ну що, подобається тобі така зброя смачна?
Да.
Я думаю, що з такою зброєю можна сміливо зустрічати і Мішу, і Поліну, і будь-кого. І дорослих людей, і дітей. Можеш покуштувати, ти заслужила. А поки Катя дегустує, я нагадую, що підписуйтеся на канал «Смачна країна», будьте з нами, ставте лайки, пальці вгору і до наступних зустрічей. Смачного! Ну як?
Дуже смачно.
Ну, слава Богу.